Добрий день! З вами я, Ольга Михайлівна. Тема даного відео – коефіцієнт. Розглянемо приклад. Спростити вираз. Мінус два а помножити на три б помножити на мінус п'ять. Пам'ятаємо, що коли між числом та буквою нема знаку, там знаходиться знак множення. Перепишемо це. Для того, щоб спростити вираз, застосуємо переставну властивість множення та перегрупуємо наші множники. Запишемо спочатку добуток чисел, а тепер запишемо добуток букв, які в нас залишились. А помножити на Б дорівнює. Виконаємо обчислення в перших дужках. Мінус два помножити на три помножити на мінус п'ять. Застосовуємо знову переставну властивість мінус два помножити на мінус п'ять. Це буде десять, десять множимо на три – тридцять. Отже, отримали тридцять а б. Число тридцять, я його підкреслю, називають коефіцієнтом отриманого буквеного виразу тридцять а б. Якщо ми розглянемо, наприклад, вираз мінус чотири ікс, то даний вираз має коефіцієнт мінус чотири. Якщо вираз є добутком числа і однієї або кількох букв, то це число називають числовим коефіцієнтом або просто коефіцієнтом. Зараз перед тобою з'явилось правило, запиши його та запам'ятай. Зазвичай коефіцієнт записують перед буквеним множником, а коефіцієнт один не пишуть. Отже, один помножити на ем ен дорівнює ем ен. Буквений вираз ем ен має коефіцієнт один. Але ще раз наголошую, його не записують. Замість коефіцієнта мінус один пишуть тільки знак мінус. Наприклад, замість мінус один помножити на ікс ігрек записують тільки мінус ікс ігрек. При цьому знають, що там стоїть коефіцієнт мінус один, який не записують, ставлять тільки знак мінус. Розглянемо ще кілька прикладів. У виразі нуль цілих двадцять одна сота а б с коефіцієнтом є число нуль цілих двадцять одна сота.
У виразі мінус сім цілих шість тринадцятих х коефіцієнт дорівнює мінус сім цілих шість тринадцятих. Розглянемо наступний вираз. Мінус п'ять а б помножити на два. В цьому виразі жодне з чисел мінус п'ять та два не є коефіцієнтом. В даному випадку потрібно спочатку спростити вираз і вже потім зазначати його коефіцієнт. Тому в нашому випадку мінус п'ять ми множимо на два, а потім множимо на а б. Мінус п'ять помножити на два – мінус десять а б. І вже в даному виразі коефіцієнт буде дорівнювати мінус десяти. Інколи можна зустріти запис в наступному вигляді: а б помножити на мінус десять. В даному виразі коефіцієнт дорівнює мінус десять, але записаний коефіцієнт на другому місці. Проте, як правило, коефіцієнт записують перед буквеними множниками, ось як було в попередньому рядочку записано. Якщо ми маємо вираз мінус а і а, то в цих виразах коефіцієнти дорівнюють мінус один та один відповідно. Оскільки мінус а – це мінус один помножити на а, і тепер зрозуміло стає, що в нас коефіцієнт мінус один. Якщо ми розглянемо а, то це один помножити на а. Тому коефіцієнт виразу а вважають таким, що дорівнює одиниці. Переходимо до розв'язування вправ. Назвіть коефіцієнт виразу. Перше шість а. Даний вираз є добутком числа шість і однієї букви А. Тому це число називають числовим коефіцієнтом. В даному виразі коефіцієнт дорівнює шести. Друге. Мінус сім цілих дві десятих б. Аналогічно до попереднього, мінус сім цілих дві десятих помножити на b.
Наш вираз є добутком числа і букви. Це число і називають коефіцієнтом. Отже, мінус сім цілих дві десятих – це коефіцієнт виразу. Третє. Мінус ікс ігрек дорівнює мінус один помножити на ікс ігрек. Коефіцієнт даного виразу мінус один. одна ціла вісім десятих ем ен. одна ціла вісім десятих помножити на ем ен. Знову, як і попередніх, вираз є добутком числа і кількох букв. Отже, дане число називають числовим коефіцієнтом або просто коефіцієнтом виразу. П'яте. три сьомих А Б С. три сьомих помножити на А Б С. Знову даний вираз є добутком числа і трьох букв. Отже, це число називають числовим коефіцієнтом. три сьомих – це коефіцієнт даного виразу. Шосте. Мінус дві цілих одна третя p дорівнює. Це мінус дві цілих одна третя, що множиться на p. Знову ми маємо вираз, який є добутком числа і однієї букви. Отже, це число називають числовим коефіцієнтом. І в нашому випадку це мінус дві цілих одна третя. Пишемо сьоме. Х, Y, Z. один помноживши на Х, Y, Z, у нас нічого не зміниться. І число один називають коефіцієнтом числового виразу. Восьме. чотири цілих чотири одинадцятих ем ка. Число чотири цілих чотири одинадцятих помножити на ем ка в даному виразі коефіцієнтом є чотири цілих чотири одинадцятих.